Росіяни вже випробували, фактично, можна сказати, нову тактику, яку перетворили в сталу тенденцію. Сьогодні окупанти вдарили по Т Ц К одразу в двох містах – в Харкові та Запоріжжі. І це в цілому вже п'ять таких атак можна нарахувати на відділки, відділи Т Ц К по Україні за останній тиждень. Почну з того, що вранці росіяни атакували Харків десятьма дронами. На превеликий жаль, є жертва. Також відомо про те, що як мінімум шістдесят шість людей поранених і серед них шестеро дітей. Російська армія нині рано вранці масово атакувала обласний центр шахедами. Зафіксовано влучання у багатоповерхівку та дитячий садок. За даними Де Ес Ен Ес, у Шевченківському районі Харкова горіли квартири на восьмому та дев'ятому поверсі. Площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Наразі її локалізовано, ну і тривають дії щодо ліквідації. У Слобідському районі міста зафіксовано влучання по території дитсадка, як я вже казала, та торгівельного об'єкта. Горіли господарча споруда та авто. Ну і ці пожежі також уже ліквідували. На місцях працюють рятувальники, піротехніка та психологи Де Ес Ен Ес. У міській раді Харкова уточнили, що внаслідок ворожої атаки у Шевченківському та Слобідському районах руйнувань зазнали щонайменше двадцять чотири будівлі. Загалом російська атака дронами тривала із пів шостої ранку до пів одинадцятої. Ворог вдарив по мирному місту десятьма ударними дронами. Постраждала, як ви вже зрозуміли, цивільна інфраструктура загалом у трьох районах міста, повідомив очільник обласної військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, цифра постраждалих постійно змінюється і зростає, оскільки люди продовжують звертатися по допомогу у, по допомогу медиків. У лікарнях перебуває восьмеро постраждалих, зокрема двоє дітей, я нагадаю, а загалом е, поранено шістдесят шість людей. Ну і так само, на жаль, одна жінка загинула уже внаслідок повторного обстрілу міста, і тридцятичотирирічна жінка після важких травм і поранень, власне, не перенесла операцію і, на превеликий жаль, загинула в лікарні. Як повідомили сухопутні війська Збройних сил України, в Харкові дрони також вразили будівлю Харківського обласного Т Ц К та Центру комплектування і соціальної підтримки, а також прилеглу територію. Унаслідок атаки поранено ще як мінімум троє людей. Прийшовся удар по Т Ц К і в Запоріжжі, як я вже частково розповідала. Там теж удар дрона зафіксували поблизу обласного Т Ц К.
Через що відомо про пораненого як мінімум одного військовослужбовця. На місцях працюють екстрені служби. Ну а в цілому треба розуміти, що росіяни в Запоріжжі також били не виключно по Т Ц К. Зафіксовано приліт в тамтешній університет, горіли будинки. Сьогодні шахеди атакували Т Ц К і, до слова, не тільки в Запоріжжі, а також у Харкові. Тож ми бачимо таку вже сталу тенденцію. Росіяни продовжують бити саме по Т Ц К, і через це уже у Вінниці ухвалили рішення призупинити роботу в тамтешньому обласному Т Ц К. Знову ж таки, як повідомляється, якраз через напружену ситуацію в країні, для того, аби убезпечити фактично життя і здоров'я цивільних громадян, оскільки коли окупанти б'ють по Т Ц К, зачасту, на превеликий жаль, страждають також і цивільні. Так от, Вінницький обласний Т Ц К та С П призупиняє свою діяльність, і от те, що стосується питань медичного забезпечення, ці фактично потреби далі будуть забезпечуватися уже за рахунок клінічної міської лікарні. Ось така ситуація. Будемо стежити далі за цією ситуацією. Росіяни, до слова, не приховують, що цілеспрямовано б'ють по будівлях українських Т Ц К. А про таке сьогодні повідомили в тамтешньому Міноборони, а по суті Мінубивств Ерефії. Там заявили про те, що так, б'ємо і будемо бити. Крім того, в Ем Зе Ес Росії сьогодні назвали уже такі нинішні свої умови для завершення, мовляв, війни в Україні. Це закріплення в мирній угоді денацифікації та демілітаризації України, відмова від юридичних претензій до Росії і скасування санкцій, а також повернення російських активів. Ну, ось такі, власне, вимоги тепер висувають у тамтешньому Ем Зе Ес. Але, по суті, ми розуміємо, що за ось цим формулюванням відмови від юридичних претензій до Ерефії мова йде якраз про фактично залишення чотирьох регіонів, які Росія вже вважає своїми і включила в Конституцію. Як би там не було, очевидно, що всі ці вимоги є неприйнятними для нас, але росіяни, бачите, посилюють свої атаки, зокрема, посилюють свій терор. І, до слова, били сьогодні терористи не лише по Харкову та Запоріжжю, так само у столиці, у Києву, Києві, перепрошую, через нічну атаку, пошкоджено тепломережу і сотні будівель залишились без гарячої води. Ну, а в цілому вночі сьогодні Росія запустила чотири ракети по території нашої держави. Ну і так само сто один ударний безпілотник типу «Шахед» атакував українські регіони.
Тому ось така непроста ситуація, як я сказала, росіяни продовжують свій терор. І загалом, підбиваючи підсумки тижня, який минув, Володимир Зеленський заявив про те, що Росія випустила тисячу двісті сімдесят дронів лише за один тиждень і майже тисячу кабів, які б'ють по позиціях наших військових на лінії фронту. Ось так в цифрах виглядає тиждень терору Росії в Україні.